Вибір місця посадки троянд має бути правильним. Це має бути сонячно, щоб хорошо провітрювалося, оскільки після дощу листочки троянд дуже повільно сохнуть. І якщо вони будуть знаходитися близько один до одного і буде напівтінь, то є якби загроза захворюванню грибкових інфекцій там на листочках, появляться плями. Тому рекомендується садити в сонячному, щоб сонечко було хоча б 6 годин на добу. І обов'язково відстань має бути між трояндами. Якщо це чайно-гібридна троянда, то це має бути від 30 до 60 сантиметрів. Якщо це бордюрка низькоросла, то це може бути від 25 до 30 сантиметрів. Якщо це плетиста троянда, то, звичайно, рекомендується від метра до півтора.